Доброго дня, друзі! Сьогодні я хотів би вам показати заміри потужності радіостанції Radtel. А чим вона у нас цікава? Якщо ви дивилися моє попереднє відео, я там вказував, що дуже широка смуга передач і прийому нашої радіостанції, а саме від п'ятдесяти мегагерц до ста тридцяти шести у нас може вона приймати. Також в авіаційному діапазоні авіамодуляція, амплітудна модуляція, і від ста тридцяти шести до шестисот двадцяти передавати. Тобто дуже цікавий екземпляр. І на рахунок от саткому того самого з коробки, цікаво, скільки воно у нас буде потужності видавати саме на саткому, тому що я, наскільки я знаю, радіостанції всі потрібно потім доробляти на сатком, для того, щоб було нормальна потужність для пер-, для виходу на сатком. Ну що ж, давайте почнемо наші заміри. Тут у нас є три рівня потужності. Ми будемо провіряти, е, в максимальній і в мінімальній. Середню пропустимо, тому що вмикаємо наш суриком. Вмикаємо нашу радіостанцію Radtel п'ятсот дев'яносто. Це, можна сказати, рідний брат Quansheng ю ві ка п'ять. Я не знаю, правда, чим... Ну, відрізняються вони тим, що тут розкриті вже всі частоти на передачу, у Quansheng вони всі закриті, і потрібно просто потім ще їх відкривати додатково. Ну що ж, давайте почнемо, приступимо. Так, спровіримо наш, нашу потужність. Потужність, як ми бачимо, high, максимальна.
Power. Confirm. Cancel.
Так, почнемо спочатку любит двохметрового діапазону. Двохметровий діапазон, початок сто тридцять шість мегагерц, потужність максимальна, кнопочка передачі. Як ми бачимо, п'ять і одна десята вата. Досить непогана потужність. Нагадаємо, що радіостанція у нас п'ятиватна. Значить, тут вона свої функції виконує. Тепер в так званому любительському діапазоні сто сорок п'ять мегагерц. Максимальна потужність, кнопочка передачі чотири і вісім десятих вата. Тепер зробимо давайте кінець. Ой. Кінець двохметрового діапазону. Хоча ми тут можемо, в принципі, сто сімдесят п'ять мегагерц. Кінець, так сказати, двохметрового діапазону, кнопочка передачі п'ять і вісім вата. Непогана потужність для такої маленької радіостанції. Ну що ж, давайте перейдемо на наш сатком.
Zero. Zero.
двісті двадцять мегагерц. Кнопочка передачі. Як ми бачимо, тут у нас потужність нуль нуль сім вата. Ну, в зага-, в загальному, якщо так розібратися, тут нам передача в принципі не потрібна. Тут ми будемо приймати сатком. Давайте тоді зразу заміряємо, м, на тих частотах, на яких ми передаємо сатком. А це у нас десь двісті дев'яносто
Zero. Zero.
і вище. Нагадаю, двісті дев'яносто мегагерц, максимальна потужність, кнопочка передачі. Як ми бачимо, три і чотири десятих вата. Досить непогано з коробки, як для коробочних показників. Непогано, непогано. Давайте тепер частоту триста. Ой, не то набираю.
Zero. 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 Zero.
Частота триста мегагерц. Максимальна потужність. Кнопочка передачі два з половиною вата.
Three.
триста десять
Zero. Zero.
мегагерц. триста десять мегагерц. Максимальна потужність. Кнопочка передачі. Ну, два і одна десята вата. Ну, так уже досить слабше, можна сказати. триста двадцять. триста двадцять мегагерц максимальна потужність, кнопочка передачі. Ну, два і одна десята вата. Давайте тепер триста вісімдесят. триста вісімдесят мегагерц, максимальна потужність, кнопочка передачі. Ну, три і чотири десятих вата. Досить непогано. Як ми бачимо, потужності нашої радіостанції достатні. Давайте тепер на діапазоні сімдесят сантиметрів, чотириста мегагерц, максимальна потужність, кнопочка передачі чотири і п'ять десятих вата. Непогано. Тепер давайте в наш так званий любительський діапазон. чотириста тридцять два нехай буде. Максимальна потужність. Кнопочка передачі чотири і вісім десятих вата. Давайте кінець семидесяточного діапазону.
Ну, три і сім десятих вата. Досить непогано. Ну, давайте далі вже по діапазоні підемо.
Five, two, zero, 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 zero.
Наприклад, п'ятсот двадцять. п'ятсот двадцять мегагерц. Кнопочка передачі. Тут же слабенька потужність один і чотири вата. Провіримо, давайте ще нас
Six, zero, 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 zero.
на шістсот, чи вона в нас передає. Як бачимо, набирається шістсот, максимальна потужність, кнопочка передачі. А тут вона вже у нас не передає.
Five, five, zero, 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 zero.
Давайте подивимося на п'ятсот п'ятдесят. Кнопочка передачі. Ну, тут же взагалі дуже слабенька передача. У нас іде нуль три вата. Ну, не знаю, думаю, в принципі, максимальної потужності нам буде достатньо для провірки. Мінімально, ну, для чого ставити? Ну, мінімально можна було би, звичайно, провірити там на пі ем ар, на ще чомусь. В загальному мене, я думаю, як і вас, цікавила максимальна передача м, на різних діапазонах. Тобто, щоб побачити навіть той самий сатком, досить непогано, два-три вата на вихід. Я рахую, що це досить непогано, як для радіостанції з коробки. Ну, а на цьому, я думаю, можна завершувати наше відео по замірам потужності радіостанції Radtel п'ятсот дев'яносто. Всім дякую за увагу. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за увагу, всім па-па.